Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цей сьогоднішній день, в першу чергу, хочу привітати всіх зі святом Преображення. Це, направду, дуже величне свято, в якому Господь Бог, розкриваючи свою природу, показує нам нашу природу, показує нам, до чого ми повинні прагнути. І в контексті цього свята, знаєте, пригадуються мені слова Ігнатія Лойоли, який каже: молитва – це не тільки про тишу, це про правду. Що саме молитва, вона розкриває нам сутність того, хто ми є. І якщо людина не може пізнати себе, не може зрозуміти, яке її життя, вона має якісь сумніви, можливо, вона в якійсь, ну не скажу, що депресія, але якась має в неї туга. І щоб зрозуміти, що є причиною всього цього, просто потрібно молитися. Бо саме коли людина починає молитись, проявляється все те, чим вона живе. Саме під час молитви приходять ті думки, які постійно в житті людини є нав'язані. От зауважте, коли ви молитесь, про що ви думаєте? І от про що ви думаєте в часі молитви, це якраз і показує вам те, хто я є. Саме молитва, саме моя присутність у молитві відображає мій внутрішній світ. Зовні можна бути дуже гарним, усміхненим, життєрадісним, все. Але коли ти запропонуєш людині помолитися, мені не треба, навіщо? А що це таке? А нащо? Це означає, що людині нічого не треба. Коли людина відкидає молитву, тобто спілкування, бо молитва – це спілкування, значить молитву людина відкидає інше. Той, хто відкидає молитву, спілкування з Богом, а через це спілкування з самим собою, пізнання самого себе, вона відкидає цей світ. І тому молитва – це правда про самого себе. Людина шукає тиші, почніть молитися. І в цій молитві ви виявите всі ті буревії, які є в вашому, в вашому розумі, всі ті буревії, які є в серці, І коли ви їх виявите, ви зможете їх усунути. І тільки тоді здобудете тишу. Тиша має бути не зовні, тиша має бути тут. А щоб зрозуміти причину мого неспокою, почнімо молитися. Колись е, владика Степан Меньо якось дав одну гарну пораду одній людині, він сам поділився цим е, щодо безсоння. Коли людина е, каже, він каже, от, до мене прийшла одна е, особа і каже: Владико, поможіть, не знаю, не можу спати. Вже що я тільки не п'ю, не можу заснути. Владика просто каже: а ти почни молитися. Заснеш до пару хвилин. Вона так здивувалася, каже, чому? А він каже, бо диявол не любить, коли людина молиться. І для диявола важливо, щоб людина ніколи не молилася. І тому вон, диявол насаджає людині все те, щоб відволікти від молитви. А сон під час молитви – це один з засобів того, щоб людина не молилася. Дав таку, знаєте, я не знаю, наскільки вона доречна, недоречна, але молитва – це правда. Більше того скажу, скільки людей стоїть на молитву за перемогу України? Скільки людей щиро вірить в свої слова, які промовляють, коли кажуть: Боже, врятуй Україну. Скільки ми віримо в це? Тож, якщо хочемо знати правду про самих себе, почніть молитися. І тоді ви дізнаєтеся, чим ви живете, про що думаєте, наскільки ви є щирі в своїх словах, в своєму серці. Тож молитва – це не тільки про тишу. Молитва – це про правду, про самого себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цю сьогоднішню ніч. Захорони й захисти всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як, як цивільних, так і наших захисників. Захи... Поверни додому всіх полонених, допоможи віднайти безвісті зниклих. <clears throat> Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи і злочини, розкаялись в них і отримали відповідне покарання, залишили нашу Україну, склали всю свою зброю і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра день перемоги. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!